I feel your breath around me, no, I'm not discreet.
Ну, ви мене, може, знаєте, а може, не знаєте. Але можете мене називати Breaker Beats. Мені подобається цей нікнейм. <laughs> Це, напевно, я кричав в мікрофон а, іншу назву тусовки на іншій тусовці.
Блядь, <laughs> я не можу.
Ну, по-перше, чому мені подобається той чи інший вайб там, молодого артиста, фрешмена, чи, може, там, old school, це вайб пісні. Тобто це може впливати на мене як мотивація, що люди роблять щось нове кожен день, і це мотивація щось робити кожен день. Оце на мене впливає. На мене впливають також документальні фільми про особистостей. Мене надихає art groove. Амінь. Якщо ти мене критикуєш, це мені подобається. А, ну, по-перше, те, ю, я, ю, а? Спіймав. А, те, те, як, те, як я віддаю вайб, це зовсім по-іншому, як люди його сприймають. То може бути меч, то може бути вообще мимо каси, то може бути щось неперевершено. Це залежить від того, як люди сприймають вечірку. Для чого ви туди прийшли? Ну, потусіть нормально. Ото і треба робити. Я вас люблю. Буду грати дуже щось мощне. Ну, по-перше, я воджу щоденники, я пишу свої думки, я пишу, а, що я відчуваю зранку, що я відчуваю ввечері. А, і це, це те, що дає мені креативу, тому що я спілкуюсь сам з собою, коли це потрібно. І натхнення я з цього, ну, я отримую із Задоволення і, і почуваю себе добре від цього. двадцять дев'ятого березня в клубі «Отель» ми чекаємо на вас з хлопцями, з гарним настроєм, щоб ви всі відпочили в цей день та отримали багато натхнення, багато енергії та просто кайфанули з нами. Ми на Art Groove з хлопцями будемо вас заряджати якісним музлом, тому чекаємо на кожного в два, дві години. Ми в три години ми відчиняємо двері, і ви вже можете заходити, відчувати цей вайб, дивитися на картини, робити собі браслети, отримувати стік. Ладно, там, там дуже багато, ну приходьте, приходьте, приходьте. Буде цікаво.
I feel your breath around me, no, I'm not discreet.
Що, салют? Хто ти, що ти?
Що?
Салют, хто ти, що ти, представся?